Всім привіт! Ви знаходитеся на подкасті про бейкері. Я Денис Суховій, ведучий цього подкасту. Сьогодні ми поговоримо про силу кітеля. Що це значить? Для тих, хто не знає, то кітель – це така уніформа, яку носять люди у виробництві. Він дуже схожий на мундір французького військового часів війни 1812, здається, року, часів Наполеону. І, до речі, своє походження він запозичив саме там. Саме коли багато військових повернулося з фронту, вони пішли працювати в пекарню, і у них були такі кітелі. Ось. І тому от прийнято вважати, що європейські шефи, типу там французи, вони такі: «Бігом давай, работ, работ, давай, давай». І він в цьому кітелі ходить там, всіх наганяє. Тобто така муштра і ця вся форма, вона запозичена з тих часів. Що хочу сказати про сам кітель я. Я почну трохи з початку історії. І коли я вже зрозумів, що маю змінити роботу на Волконському, я просто чекав першої слушної нагоди. Я думаю, що я вже трохи якби втомився тоді працювати, але направду мені було набагато важче тоді, коли ми вдвох з моїм маленьким вчителем Шуріком працювали вдвох в зміні, яка передбачала 4 пекарі. От, тому що в нашій протилежній зміні там працювало 4 осіб. І вони якби, ну, нормально справлялися тоді з об'ємом, а нас працювало всього двоє, і ми хірячили так, що ледве торкалися ногами землі. Ми просто літали по пекарні. Саме в той час я реально падав з ног в метро. Всі думали, що я нарік, і я ніколи такого не відчував, коли ти їдеш, просто стаєш у вагон, тебе починає розхитувати, і ти просто засинаєш як кінь стоячки. І в якийсь час ноги підкошуються, і ти падаєш на коліна. Тобто я так кілька разів падав, ловив на собі ці погляди людей, які, ну, типу, блін, краще з ним не зв'язуватись, якийсь наркіт. Ось, я виходив, очі, це червоне павутиння в очах, ти ледве доповзаєш додому. Для мене ці 50 хвилин з центра, з прем'єр-палацу до Воскресенки, де я тоді жив, це був просто суцільний треш. Я ледве переборював себе, от, проїжджаючи цей відрізок. Ось, мені було важко, коли я вже в корінь заїбався, коли мене вже мій начальник, він мене задовбав, але коли його звільнили, то я знов таки надихнувся роботою. Мені було знов цікаво. Переді мною стояла, в принципі, теж важка праця. Мені треба було організувати виробництво, яке працювало на той час хаотично. І я після себе лишив, ну, я вважаю, що на той час це було ідеально працююче виробництво.
Я зробив двох тістомісів, які працювали вдень, а не вночі. Тобто в кожній бригаді раніше було по тістомісу. 4 бригади, 4 тістоміси, і кожен місив там, що хотів. От я зробив двох відповідальних вночі пекарів, які випікали продукцію, старших змін, подавав посади. Так, мені довелося змінювати штат, приблизно 90%, 90, мабуть, і більше відсотків штату змінилося, поки я надсаджував ці непопулярні дії. Але ж вони мали успіх, і новий штат, який зайшов і вже працював якби від мого керівництва, від моєї голови, так би мовити, він вже працював так, як належить. Я вже міг уникнути саботажу, і всі мої команди, всі мої запровадження, вони бралися до роботи, бралися до уваги, як те і належить. Вже коли уходив з пекарні, я розчарувався. І розчарування – це така таємна сила, вона сприяє розчаруванням, киданню справ, які ви починаєте. І мене дуже якби розчарувало те, що там керівництво, воно вже сплелося язиками, родинними зв'язками, там уже процвітало панібратство, і там використовувались подвійні стандарти. Тобто мені казали, що я не можу заохочувати і виставляти когось, кого я вважаю за потрібне, що це от хтось найкращий, а той не найкращий, щоб я не мав таких от зв'язків. Тобто не виділяв когось конкретно в пекарні. А щоб всі були рівними перед законом пекарні, перед порядком, перед правилами компанії. А самі при тому проводили вакханалії, там, не знаю, якісь тільки їм відомі таємні обряди. І, в принципі, мене це задовбало, і це вже була така моя третя стадія, коли я вирішив змінити роботу. Зарплата мене, в принципі, не дуже тримала. Я получав якби і свою зарплату, і ще вже почав заробляти на майстер-класах. Але мене трохи от лоскотало щось таке авантюрське, от саме те, що лоскоче перед тим, як має трапитися якась класна, цікава пригода. На той час я вже викладав в різних кулінарних академіях, викладав там часто. У мене було 2 по півдня на кожному кулінарному курсі, і цей курс тривав 2 тижні. Тобто один день я приходив, ми щось там робили, якісь закваски, заготовки, і на другий день я приходив і робив випічку. Тобто сам процес міг би і в один день вкластися, але от у них був день, там, здається, 6 чи 8 годин вони займалися, і 4 з них були мої. Тут 4 мої, якісь там перерва невеличка, і наступний викладач щось їм там викладав.
Але це не було перспективним для мене. Я вважав, що мені треба всунути носа як в найбільше місць різних кулінарних академій, студій, взяти участь в будь-в чому, і в мене не було взагалі вільного часу. І в цій академії, де я працював тоді, підпрацьовував, я провів перший пекарський турнір там. Ось я придумав такі умови, що там мають прийти люди різних рівнів і подати свої заявки на кожен на той рівень, на який він вважає, що він може. Але людей прийшло небагато, проте, ну, небагато як учасників. А гостей було, до речі, дуже багато. І був і телевізор, і так просто люди прийшли потусуватися. Ми класно провели час. Ось, і це був перший, я вважаю, що, мабуть, перший такий в Україні пекарський турнір, хоча він був такий трохи кривуватий, тому що я не прописав там, як належить всі умови, як належить, як треба виконувати завдання, які за це мають бути оцінки і так далі. Тобто я не створив цих умов. Але ж це був такий так турнір. Це була не ліпнина на короваях від хлібзаводиків, там, де спарінгуються один з одним, у кого двоповерховий каравай, у кого трьохповерховий, у кого там 15-поверхівка каравайна стоїть вся в колосках. Ну, тобто це вже був такий, якби, ну, певний асортимент, європейська випічка, і це було цікаво, зрештою. Я викладав в різних містах, їздив по Україні, це була і Одеса, і Запоріжжя. Я їздив на запрошення різних організацій кулінарних, які проводили майстер-класи. Потім сам орендував студії і набирав людей, проводив уже майстер-класи у вільний час. Я їхав на пасажирському сидінні і складав технологічні карти, виписував сировину, кількість її, скільки я маю використовувати наступного майстер-класу, писав майстер-класи, складав нові програми. Робота в мене закінчувалася другій. Я одразу після роботи плигав в Ланос, і ми їхали на наступний майстер-клас. Ну, тобто це було дуже плотно по часу, але це принесло свої плоди, безумовно, так. Але з огляду на те, що я вже почав брати за власний рахунок або відпустки, або вихідні дні, і на ці вихідні дні додавав їх до своїх вихідних днів, щоб поїхати кудись на майстер-клас, то я вже почав якби втомлюватися.
І мені вже хотілося власної школи. Я вже марив цією ідеєю, як би там створити свою студію або якимось чином придбати в кредит, можливо, приміщення або орендувати, ну, на тривалий час. І це приміщення вже обвішати там своїми логотипами, банерами, там ще чимось, от і займатися там от уже цією своєю справою. Натомість в цей період мене запросили в академію Ектора Хіменес Браво. Якщо хтось знає, хтось з України, ну, я думаю, що мене слухають українською мовою, то скоріше українці. І всі ви дивитеся «Майстер-шеф», там є такий Ектор Хіменес Браво. Ось, і він запросив мене в академію. Тобто на початку я просто поїхав туди і дав майстер-клас для викладачів. Тобто сіли переді мною поважні викладачі, не всі навіть вони були українцями, було кілька іноземців. І я провів для них короткий майстер-клас, розказав, як я вмію і про хліб, і про те, і про се, і про закваски, і про різні властивості борошна. Їм це дуже сподобалося. От, і вони мене запросили, дали мені зарплату, в принципі, трохи вищу, ніж у Волконському. Проте була така умова, що я не міг викладати в інших студіях. Ну, і я так сказав, от голові тієї академії, в якій я викладав раніше, що я більше викладати не буду, тому що, ну, от такі умови. На що голова образилася і перестала мене взагалі запрошувати <laughs> навіть після того, як в мене умови, ну, закінчилися. Я не знаю, там, чи правильно це, чи ні, проте, ну, це його рішення. І він знайшов мені на заміну там, ну, людину, яка, в принципі, вона не професійний пекар. І вперше, коли я цю людину зустрів, то вона, ну, тільки починала, просто тільки починала. Була студентом у мене на курсі навіть. Ось, але я нічого проти не маю, ні тієї людини, ні одної, ні другої. Просто дивно, що там саме така атмосфера більш, типу, професійна. І в цій професійній атмосфері там шефом, пекарем, ну, типу, являється людина, яка не має відношення до професії. Тобто вона її опанувала, ну, ці всі навички сама як аматор, трохи дещо там вдосконалилася і, типу, вже викладає. Натомість я пройшов шлях у виробництві довжиною на майже в 14 років, чергуючи це між заводами і артизанськими пекарнями, і досвід викладання, і начитування бази, і там різних майстер-класів, які проходив я сам у інших майстрів. Тож я впевнено можу вважати себе вже якби професійним пекарем. Проте до мене здебільшого приходять люди, ті, які хочуть навчитися пекарні. Є відсоток професіоналів, які приходять і просять мене або розробити їм технологічні умови, або поставити в їх пекарню хліб, або їх навчити. Але цей відсоток менший, ніж той відсоток людей, які от просто з нуля хочуть навчитися або запустити власний бізнес, Не маючи до цього там з самого початку певного відношення. Тобто просто цікава обставина. Я повторюся, нічого не маю проти, просто цікава обставина, що так якби складається. Взагалі, в принципі, в той час от була така тенденція викладачів, які ніколи не працювали у виробництві. Або мали якийсь невеличкий досвід. Ну, типу, прийшли, попрацювали, їх звідти нахуй вигнали через місяць, але вони вже, типу, я працював там, я працював сям. І була така от череда таких викладачів, яких я знав особисто. От це могли бути харизматичні люди, в принципі, на яких цікаво і приємно дивитися, але ж вони були непрофесіоналами. Ну, от, тому, якщо ви хочете навчитися і хочете піти кудись для цього, то я раджу почитати або біографію, або, ну, більше дізнатися про цю людину. Не дивитися просто на фоточку, що ви цього хочете, от ви побачили красиву фотку, ви цього хочете, і зараз от вам неодмінно обов'язково туди поїхати, і ви цьому всьому навчитеся. Я даю 99,9%, що ви цьому не навчитеся, ви просто поїдете і побачите, як це круто робить один чувак, який вам, <laughs> можливо, сподобався. Тобто відноситесь тоді до цього просто як до кіно, такий 3D або 5D формат, де ви можете зайти от віртуально так в кімнату і подивитися, як хтось навалює класно круасани. Але щоб навчитися це робити, вам треба зробити теж так, як в казці, 1001 круасан. Тільки тоді у вас руки стануть рівно, і ви почнете їх уже навалювати так, ніби ви робили це все своє життя. Мене багато хто відговорював іти до Ектора, казали, що там, ну, якось неправильно відносяться до шефів, до студентів. Ну, і як би там не казали, що у Ектора погано там і щось там не так, але в мене вже був досвід роботи з Вадіком, і більшого гімна я вже думав, що я в житті точно не хлібану. Звісно, так, там були проблеми, але я пішов, тому що це місце, воно було чарівним. Воно максимально складалося з скла, тобто там було дуже світло. Воно мало 3 поверхи. На третьому поверсі був Pastry and Bakery Hall, там, де проходили майстер-класи кондитерські та пекарські. Тобто з 8 по 2 годину там був кондитер, і з 3 по 8, ну, час Ну, тобто одна година була на прибирання, і потім от з 3 по 8 були мої курси. Я вів їх тиждень, 2 тижні. Я там почав опробувати свої нові програми. Я бачив проблеми, які там є, обладнання якого не вистачає, щоб потім не повторити цих помилок в тій школі, яку я започаткую вже сам. Або, ну, як в мене вийшло, з партнером, який вклав в це свої гроші. Там було дуже круто, всі ходили повністю, всі без виключень в кітелях. Тобто студенти, потім там, продавці, прибиральниці, всі мали білий кітель. А викладачі мали чорний. Ну, у мене був і білий, і чорний, оскільки я був пекар, а пекар – це людина, яка працює з борошном, то я, ну, завжди працював в білому кителі, і він для мене був якби більш рідний. Але в мене теж був чорний, я інколи так гордовито ходив там, щоб всі бачили, що я викладач. Ну, це було таке от круте відчуття, воно трошки пихате, трошки схоже на Європу, мабуть, на Le Cordon Bleu, з якої, без сумнівів, взяли кальку. І там я кращого місця, я вам скажу чесно, от не бачив. Там було багато питань до цього місця, але ж сама от атмосфера, вона була просто чарівна. Я пропрацював там рік, практично рік, і провів там другий пекарський турнір. І цей турнір, він уже був, я вважаю, одним з найкращих, тому що там брали участь студенти всіх моїх курсів, які схожі за тематикою. Тобто на курсах я викладав хлібний тиждень і листкових виробів віденської випічки тиждень теж. І вони мали схожі завдання, тобто однакові завдання, і вони змагалися в однакових дисциплінах. 5 студентів, вони дали шикарний результат. Ми там проводили дегустацію вина, сиру. Журі було з тих викладачів, які на той час працювали в академії. Це був Артем Лоскутов, Саша Трофіменков і якби ваш покорний слуга. І це було просто, просто клас. Все було так вишукано, так по-французьки. І ось там я відчув силу кітеля. Тобто для мене взагалі кітель це був просто от спецовка. Я просто в ньому завжди працював і ніколи не придавав цьому значення як чомусь такому, типу, нарядному. І я потім зрозумів, що ті люди, які ніколи не працювали у виробництві, які мають до нього дотичність таку, ну, доволі сумнівну, от вони дуже люблять наряжатися в кітеля і ходити в них, щоб у них був там написаний Якийсь логотипчик, вишите прізвище, там як більше от логотипчиків, тим краще. Вони ходять як обшиті, як Формула-1. Ну, в принципі, багато виставок або там кулінарних турнірів, які проходять, то вони проходять вже так, з різними спонсорськими підтримками, ну і треба якби, це умови просто. Але от люди, які працюють у виробництвах, то у них просто, як правило, там одна нашивочка компанії, в якій вони працюють, і от ім'я, прізвище, якщо цього потребує, ну, такі правила, там велика компанія, і ніхто не знає, що це, припустимо, Суховій Денис. Але якщо це компанія, де працює четверо людей, нафіга там прізвище? Для того, щоб хтось сфотографував і міг потім на фотці розібрати, що тебе звуть Денис, ну, можливо. Ну, тобто я не бачу в цьому сенсу. Коли компанія велика або людина дуже медійна, то бажано мати таке от місце, таку кишеньку, на якій вишито логотип і прізвище. Тобто, можливо, це так. Є один кітель, він з нашивкою, і ми, коли самі брали участь у турнірі в Кубку Європи у Франції, ми нашили собі кітелі з нашими прізвищами, логотипами, прапорцями, щоб були ми такі нарядні, там дещо специфічні, щоб у нас була так своя форма. Ось і коли ми прибули з турніру, мені сподобався формат кітелів французів. Він такий кольору мокрого асфальту. І там були от логотипи турніру, в якому ми брали участь. Ось я на цей манер замовив кілька кітелів. Тобто такий кітель є тільки в мене і в Діми, який брав теж участь у цьому турнірові. І у нього написано так, що це іменний кітель, це Дмитро Стеценко, або в мене там Денис Суховій. У нас там є логотип школи, що це наша компанія, наша школа, в якій ми викладаємо, ім'я якої ми несемо над собою. От, і логотип цього от Кубку Європи, в якому ми брали участь. От цим кітелем я постійно Дімі, от я йому вже, здається, другий такий нашиваю. Ось я йому якби виказую свою, ну, певну повагу, шану, що він був зі мною от в такому місці, і ми з ним переживали цей стрес, ми з ним от взяли участь в чомусь такому нерегулярному, в чомусь такому надзвичайному. Проживаючи це один раз, він хоче ще і ще, щоб вдосконалювати себе і отримати це перше місце. Тому що коли ти приїжджаєш туди перший раз, ти нічого не отримуєш, тому що ти як переляканий, що тут?
Откуда, куда, яка мука, куди нести, куди бігти, що включати, можна за собою привозити чи не можна. Припустимо, от борошно, так? Ми знали, що там буде борошно, що там буде якесь масло, і ми працювали з продуктом, якого не знали. Якщо ви пекар, дай вам продукт, який ви не знаєте, ви облажаєтесь. Тому що під цей продукт треба підібрати ключ. А інші країни, вони привезли і борошно, і масло, все з собою. Тобто вони чітко на ньому тренувалися, і вони отримали той свій найкращий результат, який був у них на тренуваннях. А ми отримали те, що ми отримали. Ми отримали досвід, який нам станеться в нагоді, коли ми будемо брати участь наступного разу. Тому що минулого разу нам завадив коронакризис. Зараз от військові дії, ми теж не можемо взяти участь. Але от, можливо, в наступному турнірі. І я знаю організаторів, її звуть Ізабель Шоке. І я їй напишу і попрошуся, я думаю, що вона мені не відмовить. І, можливо, навіть вони будуть раді бачити українців в європейському турнірі. Ось ще в академії був такий цікавий, там уже більш кулінарний такий турнір. Це не турнір, це вони здавали екзамени. Кожен курс кулінарний здавав екзамени, і він називався «Ресторан». І я був запрошений в цей ресторан. Ми сиділи там такі пихаті, теж в кітелях. Нам приносили їжу, ми її їли з ножиком і відтопирюючи пальчик, можливо, навіть посьорбуючи якесь вінішко, і оцінювали. Так от, ну, думаю, що це трошки там пересолене, або там якась подача трошки не така. <laughs> Тобто я взагалі, в принципі, на цьому не знався. Я не кухар, я не знаюся на подачах, на соусах. Для мене все це якась фантастика. Це як глянути в небо і сказати, що де там ведмедиця або де ще якесь там созвездие Скорпіона. Я їбу. Ну, тобто я в цьому взагалі не розуміюсь. Але от відчувати себе близько до цього, відчувати себе елементом цього ресторану, нехай навіть в якості гостя, це було приємно. Ось там був такий певний шарман, який подобався всім. І студенти після цього місця, вони були, в принципі, задоволені. Нехай так було там багато критики, але всі вони от лишилися друзями, вони, мабуть, пишуть, там, листуються один з іншим. Ось це був такий певний досвід, який пройшло багато, багато людей. От після цієї академії я вже відкрив власний проект, почав працювати на 100% там. І в мене вже була школа, і в цю школу почали приїжджати люди з інших міст, інших країн, і курси проходили там. І я міг більше віддатися тим курсам, Більше вкласти часу і в приміщення, і в умови, і в програму, а не їздити по Україні, висолопивши язика, шукати якісь студії і намагатися там скосити бабла по-шустрому за 2-3 дні, видавши якийсь неякісний майстер-клас або якусь неповну скорочену програму, тому що в мене не вистачає часу і умов. Або обладнання, яке в кожній студії своє, а в деяких студіях його взагалі немає. Кажуть, а що вам потрібно? Вам там брастойка потрібна? Ну, в нас немає. Може, ви там шпильку накриєте якимось там, якоюсь пленкою, щоб там не завітрилась продукція. Ой, а у нас був там якийсь пекар, і він накривав плівкою, а ви що, так не можете? Ну, тобто цю всю маячню, я знаю, як потрібно, я хочу показувати так, як потрібно, а не так, як є у них в непідготовленій студії. Тож школа, от як вона має бути, пекарня, як вона має бути, була саме в цьому місці. Ось, і саме в цей час, коли я вже почав працювати, коли ми нашили кілька кітелів уже з моїм логотипом, з моїм прізвищем, з моїм ім'ям, я якось вивернув шафу і там знайшов кітелі усіх цих академій, в яких я працював, там пекарні, в яких я працював, там різних академій, можливо, там їх було там 4 чи 5. І я їх просто зібрав в клумачок, так десь подумки подякував, сказав їм всім спасибі, екторам, тим всім головам, ось директорам, запрошуючим, тим, хто там... Ну, тобто, навіщо це все зберігати, весь цей мотлох? І, до речі, я дуже не люблю зберігати мотлох. Якщо річ, я нею не користуюся, я просто викидаю. І я їх виніс на смітник. А потім якось сиджу там, п'ю чайок, пещу за вушком котика і думаю, блін, а от раптом ці всі оці мої кітелі знайдуть якась колонія бомжів. Тобто вони ж там риються постійно в смітниках, і вони дістали от мої кітелі і думають, о, блядь, ніхуйова штука, слухай, будемо нарядними. І, <laughs> коротше, і вони всі вдівають оці всі кітеля. Там самий главний бомж у нього, найбільша кашлата борода, насуплені брови, він іде там в академії, наприклад, Ектора <laughs> в цьому кітільку. От, найперший. І у всіх написано «Суховій», тобто всі вони сухові, ідуть їх там, припустимо, п'ятеро, і вони йдуть в якусь там кормушку, там, де їм насипають безкоштовну баланду, де вони можуть похряцати, сісти собі там дружньою своєю колонією. Ось я уявив, як вони йдуть по вулиці, всі от в кітелях, і десь ідуть повз, і так разом з ними Проходить епоха, яка допомогла мені стати на декілька щаблів вище, яка навчила мене спілкуватися з людьми, яка дала мені розуміння того, що хліб – це не просто хліб, а те, що навколо нього. Люди, технологія, магія. І саме хліб зробив нас людьми, оскільки метал ми зробили тому, що нам треба було пахати землю. Ми навчилися працювати з полями, з великими об'ємами, перемелювати зерно на борошно, навчилися робити хліб. Спочатку якісь ліпаки непонятні, а потім з заквасочкою, ферментований в дров'яних печах. Робити весь цей шарман, який зачаровує зараз так багато людей. І з точки зору хлібу як просто продукту, і з точки зору пекарні як красивого бізнесу, і з точки зору нас як пекарів, як такого братства, як певної гільдії, як людей, які вірять в таку от вищу силу і знаходять в простих речах найважливіше. А наразі дякую, що були зі мною. Не забувайте тицяти вподобайку і підписуватися на канал. Au revoir.